Я вітаю всіх глядачів і слухачів YouTube каналу Король Данило і продовжуємо наші розмови про Львів, про те, що відбувається в місті, і про те, як львів'ян водять за ніс чиновники міської ради, зокрема. І, власне, в черговий раз, коли я зустрічаю певну інформацію від наших чиновників, мимоволі виникає запитання, це некомпетентність чи це лукавство? І, власне, сьогодні хочу поговорити про те, чому заступник міського голови, чиновник міської ради, хоче звинуватити в проблемах Львова Львівську районну раду. Є в нас така Львівська районна рада, є Львівський район, хто не в курсі, <clears throat> абсолютно нелогічний, знову ж таки, по конфігурації, як і територіальна громада міста Львова, нарізаний аби як, всупереч містобудівній документації. Ну, але це тема, яка стосується, власне, оцеї нікчемної адміністративно-територіальної реформи, яку всі хвалять. Е, ну, зараз не про це. Зараз, власне, про, те, про статтю, про блог пана Зубача, е, заступника міського голови з питань містобудування, людини, яка мала би розбиратися в темі. Ну і тому, власне, питання: або людина некомпетентна, або людина лукавить. Стаття <clears throat> називається так. Рішення Львівської райради загрожує повним колапсом на в'їзді у місто. Ось такий гучний, гучний такий, гучна назва, така заголовок. І підзаголовок. Те, що ви називаєте ранковими корками, ранковими корками на Кульпарківській, здасться всім просто квіточками. І стаття починається. Абсолютний шок. Я мушу розпочати цей допис саме так. Ну чому мушу? Та ніхто ж не змушує. Від чого шок? Шок може бути в людини, яка некомпетентна, яка не знає, про що відбувається. Якщо людина займає таку посаду, заступник сільського голови з питань містобудування, тим паче, то ніякого шоку тут не може бути. Я зараз це поясню, але давайте пройдемося так по публікації, і я буду її коментувати. Буквально ці хвилини Львівська районна рада має голосувати за погодження нових меж Сокільників. Проголосували чи не проголосували, це не так важливо. Я теж поясню чому. А тому закликаю районних депутатів бути свідомими, не робити помилки і не підтримати цього рішення, адже це загрожує повним колапсом на в'їзді у Львів. І те, що ви називаєте ранковими корками на Кульпарківській, здасться всім просто квіточками. Про що рішення і до чого тут Львів? Знак питання ставить <clears throat> пан Зубач. Ну, перш ніж перейти далі, відразу прокоментую цей <clears throat> шматок. Про затори на Кульпарківській. Вже кілька років тому в форматі круглого стола Великого Львова розповідав один з працівників, власне, комунальних, комунального підприємства, Львівського комунального підприємства, я не буду називати, звісно, прізвище, один з кращих фахівців, який розбирається в темі, який сказав буквально, що за їхніми розрахунками На вулиці Кульпарківська наступить транспортний колапс. І абсолютно не тому, що щось будуть будувати Сокільники, бо про ту забудову в Сокільниках е, тоді ще не йшлося. А йшлося про інше, йшлося про те, що е, про ті забудови, які будуються вздовж Кульпарківської, і, зокрема, ті, які ми бачимо, якщо ми їдемо вже містом Львовом, якщо ми виїжджаємо в район Окружної, якщо ми рухаємося, скажімо так, в напрямку центра, праворуч комплекс Парус-Сіті на місце бетонного заводу, прямо під залізницею, всупереч генплану, тому що там була промислова територія за генеральним планом. Ліворуч ще один комплекс величезний будується, далі забудовується вулиця Петлюри туди в глибину. Якщо ми будемо їхати далі на виїзд зі Львова, там забудовується вулиця Трускавецька, причому забудовується на карстових порожнинах, там район вражений карстом. Забудовується все навколо. І забудовується вже давно, без жодних транспортних розв'язок, які передбачені теж чинним генеральним планом. Таким, тобто, якщо зараз пан Зубач говорить про те, що от сокільники такі погані, хочуть там забудувати житло, і через це буде транспортний колапс, ну це спроба перекинути проблеми, як кажуть, з хворої голови на здорову. А хвора голова – це якраз Львівська міська рада, тому що вона допустила оце шалене незаконне будівництво всупереч генплану, і навіть той, яке не всупереч генплану, воно все одно незаконне. По одній простій причині, що не можна забудовувати житло, абсолютно не розвиваючи інфраструктуру, зокрема транспортну інфраструктуру, зокрема вулично-дорожню мережу, що, наголошую, передбачено генеральним планом. Там все збалансовано, там все передбачено. Будується квартал, має бути дорога. Забудовується житло, мають бути розв'язки, мають бути додаткові транспортні зв'язки. Ну, повертаємося до, <clears throat> власне, до, до публікації. Ціна питання сто п'ятдесят вісім гектарів, притул до Львова фактично на межі. Ці землі раніше кваліфікувалися як такі ж за межами населеного пункту, тепер їх сокільники хочуть додати до меж свого населеного пункту, і все б нічого, якби більшу частину з цих гектарів сокільницька влада запланувала забудувати, і все б нічого, якби більшу частину з цих гектарів сокільницька влада запланувала забудувати багатоповерхівками. І відверто це визнає в містобудівній документації. Мова про п'ять нових житлових кварталів багатоквартирної забудови на сто тридцять шість кома двісті п'ятдесят вісім гектарів. Два найбільші багатоквартирні квартали сокільницька влада запланувала, звісно, впритул до Львова під аеропортом на п'ятдесят три цілих сім десятих гектара, тобто на чотирнадцять тисяч осіб, та біля Трускавецької на тридцять дев'ять кома дев'яносто шість гектара на десять тисяч осіб. Ще раз наголошую, Трускавецька зона вражена карстом.
Є у забудовницьких планах Сокільників також індивідуальна забудова, плюс тисяча вісімсот сімдесят три нові садибні будинки. Отже, ми говоримо про збільшення існуючого житлового фонду зі сімсот сімдесят чотири і чотири тисячі квадратних метрів до майже двох мільйонів квадратних метрів. <clears throat> За час, відколи був затверджений генплан, в якому передбачалося, передбачалося забудова порядка шести мільйонів квадратних метрів нового житла. Паралельно з тим передбачалося дуже багато транспортних розв'язок і доріг. Ще раз кажу, якщо ми говоримо про баланс території, а генплан, власне, визначає баланс території і розраховує транспортні потоки і навантаження, то в генеральному плані було все, як кажуть, чітко і зрозуміло. Крім того, що були вибрані ті зони, де мало би житло будуватися, до них підводилися нові дороги, магістралі, планувалися розв'язки. Ну інакше, якщо ти не маєш тих доріг, не маєш тої інфраструктури, то не знищуй місто переущільненням. Не будуй, будуй паралельно і дороги, і житло. Ну але оскільки злі язики добре, добре проінформовані говорять, що з кожного квадратного метра іде певна сума чиновникам міської ради на сам верх, ну, значить, не знаю, брешуть, може, ці злі язики. Але як інакше пояснити, це абсолютно таке е, нехлюйське ставлення, злочинне, злочинно недбале ставлення до генерального плану. Е, продовжую статтю <clears throat> пана Зубача. У чому ж собака зарита? Навіщо вносити ці сто п'ятдесят вісім гектарів меж населеного пункту, якщо вони і так є землями Сокільницької О Т Г? Чинне законодавство дозволяє роздавати землі за межами населених пунктів винятково під сільське господарство. А от, щоб змінити цільове призначення земель, наприклад, щоб була можливість їх забудувати, треба ці землі ввести в межі населеного пункту, і саме, саме, саме цього прагнуть сокільники. Зрозуміло, ні, тут, тут з тим не посперечаєшся. Е, я підозрюю, що в Сокільниках теж сидять не святі депутати, і, можливо, цілком можливо, вони теж мають свій, як кажуть, інтерес, свій гешефт, і з кожного квадратного метра, можливо, теж їм щось там перепадає. Е, чому вони мають бути гірші, ніж львівські чиновники і депутати? Продовжую далі. <clears throat> Будь, будь, буде це рішення, буде багатоквартирна забудова на межі Львова. Ну ми ж усі не наївні хлопчики і дівчатка, і розуміємо, що всі люди, які оселяться в забудованих цих гектарах, багатоповерхівках, поїдуть до Львова на роботу, в школи і садки, лікуватися на закупи, і це буде колапс. Ще раз наголошую, колапс вже є. І колапс якраз не тому, що аж так забудовується за межами Львова, хоча забудовується багато, як те, що забудовується у Львові. Це одна, одна важлива річ. Друга важлива річ.
В генеральному плані містобудівна система Великий Львів якраз і передбачала планувальні рішення, узгодження планувальних рішень навколо, навколо Львова, фактично в межах агломерації. Тобто агломерація – це де-факто то, що існує. І вона існує якраз в межах Сокільник, Солонки, Зубри, Зимної води, Мурованого, тобто тих територіальних громад, які не увійшли у Львівську територіальну громаду. І е, те, що, от, власне, конфігурація територіальних громад, вона не співпадає з містобудівною документацією, це не просто так. Це не так собі на, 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 накраїли, як хотіли. А, власне, наслідки цього якраз от, про, про, говорить пан Зубач, і тут він каже правильно про ці наслідки. Тільки, а де ж ви були, шановні? Де ж ви були, шановний заступнику міського голови з містобудування? Ви що, не знаєте, що було в генеральному плані? Ви не дивилися основний документ, яким ви б мали керуватися в своїй діяльності за посадою? Напевно, що ні. Тому що ми знаємо, що чиновники міської ради, вони на дух не переносять генерального плану. Поплюжать, називають совковим рудиментом, незважаючи на закони, незважаючи на те, що як ти не назови цей документ, комплексним планом, мастер-планом, генеральним планом, цей документ, який регламентує забудову, який визначає баланс території, який визначає потреби не просто в житлі, а в тій інфраструктурі, яка має супроводжувати житлове будівництво. Для того, щоб мешканцям, які куплять квартири в тих новобудах, щоб їм було комфортно, щоб вони не стояли в заторах, не дихали вихлопними газами, щоб були там парки, газони, щоб мами з діточками мали де вийти погуляти, щоб були майданчики, щоб діти не виховувалися в кам'яних джунглях, як це ми бачимо зараз по Львову в дуже багатьох місцях. Отже, зрештою, своєї документації Сокільницька рада чесно визнає, очікує збільшення свого населення з вісьми до п'ятдесяти тисяч за якихось двадцять років. Друзі, і це вже буде не село, а цілий райцентр на межі Львова. Інфраструктурні проблеми ляжуть на плечі Львова. Та й сокільчани добре знають, як будується школа в їхньому селі. Не знаю, як будується школа в <clears throat> селі Сокільники, але те, що Сокільники, це де-факто, як і ще раз скажу, інші населені пункти навколо Львова, це де-факто агломерація. І коли формували Львівську, так звану О Т Г, ну вона була О Т Г, на то, <laughs> власне, коли були вибори, всі говорили про О Т Г, але оскільки О Т Г не конституційне поняття, і вся адмінтерреформа не конституційна, то потім забули термін О Т Г, він щез після виборів. І просто Львівська територіальна громада. От, це таке лукавство, таке, знаєте, окозамилювання. Ну, але ще раз кажу, зараз ми не про це, а, власне, про допис пана Зубача. Так ось, е, зрозуміло, що навколо Львова буде все розбудовуватися. І це було зрозуміло давно. І це зрозуміло, не то, що зрозуміло, це фактично передбачалося І генеральним планом чинним. Я скажу більше. Це передбачалося навіть в той час, ще в двадцятому році, дев'ятнадцятому, двадцятому році, коли ми працювали над містобудівною концепцією Великий Львів, викладеною в одноіменній книзі. І, власне, в аналізі ситуації є записано в цій книзі. Створення Львівської О Т Г, ну тоді якраз цей термін вживався, навколо міста, а також Львівського району, де-факто є появою нових суб'єктів містобудівної діяльності в межах містобудівної системи Великий Львів і приміської території. Розвиток фактично існуючої в межах міста агломерації ускладнюється тим, що її частини належать до різних адміністративно-територіальних утворень, які швидш за все розвиватимуться нескоординовано. Оце ми якраз маємо приклад нескоординованого розвитку. Але в генеральному плані були першочергові заходи, які які передбачали резервування території. І чоловік, який займає посаду заступника міського голови з питань містобудування, мав би тою темою займатися, бо це, це тема життєво необхідна для Львова. А зараз він розводить руками, які погані сокільники, і яка е, погана Львівська районна рада, через який буде колапс. Ну що ж, хтось, напевно, це прочитає і повірить. І ми пропонували, власне, <clears throat> працюючи над цією концепцією Великого Львова, пропонували ініціювати переговори з утвореними в межах агломерації О Т Г з метою координації просторового розвитку. Це зрозуміло, елементарно. Коли ми говоримо про те, що де-факто існує агломерація, коли маємо впорядкувати цю всю систему, агломерацію існуючу, то ми повинні домовлятися з навколишніми громадами. Шановні, ви цього не робіть. Або якщо ви це робите, ну то відповідно місто може ввести свої певні обмеження. І тут якби нічого такого немає, але просто місто саме свою політику вело абсолютно безграмотно і злочинно. А, так що тут нічого дивного, що це буде цілий районний центр. Це навколо Львова так і буде. І ті проблеми будуть наростати і погіршуватися. І тут, е, крім безпосередньої вини міської влади, яка тим не займалася належним чином, звісно, є і вина центральної влади, яка займалася е, популізмом, розказувала про адмінтерреформу. Грошей більше не стало, і просто то, що перерозподілили, це інша річ. Нічого не зекономили, бо ми знаємо, як в багатьох громадах, в структурі тих громад, в виконавчих органах їх сидять куми, свати, брати, сестри на величезних зарплатах, ну, може не таких величезних, але достатньо великих зарплатах, на теплих місцях, і нічого там не зекономили коштів, які мали зекономити. Ну, але це вже таке.
Завершує свій блог, свій допис пан Зубач ще одною такою безграмотною річчю, яка стосується дороги. <clears throat> Ще один нюанс. сто п'ятдесят вісім га Сокільники хочуть долучати. Натомість частина дороги між Львовом і Сокільниками, що потім переходить у Кульпарківську, залишилась нічийна поза межами населеного пункту. У чому логіка? Земля під забудову потрібна, а дорога нам не потрібна. Якось нелогічно і по-господарськи. Ну, пан Зубач мав би <clears throat> принаймні трошки прочитати закон про автомобільні дороги. І е, в нас немає безхозних автомобільних доріг. Ну, практично немає, є. Але знаєте, що це за дороги? Безхозні. Це ті дороги, які лишилися, скажімо, відомчі дороги, які лишилися після ліквідації підприємств, їх ніхто не взяв на баланс. Таке буває, таке трапляється. А взагалі дороги, тим паче дорога з таким інтенсивним рухом, як вулиця Кульпарківська, яка переходить далі на територію Сокільник, вони не безхозні. Вони на балансі. Або Укравтодор, якщо це дорога державного значення, або Департамент автомобільних доріг обласної адміністрації, якщо це дорога місцевого значення, регіональна дорога. А якщо це комунальна дорога, то на балансі місцевих рад. Тільки така дорога, як Кульпарківська, вона не може бути комунальною дорогою Сокільник. Не тому, що сокільники хочуть чи не хочуть, тому що цю дорогу обслуговують, вона, на ній зроблений ремонт, тобто на неї витрачені гроші, вона є в титулі, в титульному списку. Тому це, що не хочуть долучити частину дороги, це абсолютно якась безграмотність. Зовсім не про те йдеться. Підсумовуючи, <clears throat> ми бачимо черговий, от я цю інформацію вже зустрічав на кількох ресурсах, це ж все перепощується, от там, дивіться, Зубач написав, бо тут е, е, сокільники хочуть там забудувати Львів з усіх боків. Давно все забудовано. Знаєте, коли жарт такий був, що таке Львів? Каже, найбільше село по Пустомитівському районі. Ну, Пустомитівський район фактично оточував Львів свого часу. Зараз конфігурацію змінили, у нас зараз є окремі територіальні громади. І оті територіальні громади, які б мали війти в агломерацію, і просторовий розвиток яких мав би координуватися з розвитком міста, вони не потрапили. Тобто Львівська територіальна громада, в неї не війшли ні Сокільники, які безпосередньо межують, от вулиця Стрийська, зліва Львів, справа Сокільники, ні інші населені пункти, які безпосередньо примикають до міста Львова. Вони не війшли в Львівську територіальну громаду. Вони не координують свій розвиток зі Львовом. Ще раз наголошую, книжка «Великий Львів», наша концепція містобудівна вийшла в двадцятому році, і в тій книжці ми писали, власне, і поговорили про те, що це має бути скоординовано і узгоджено. Ну, але хто би то читав, хто би це, хто би до того прислухався. В результаті ми, крім тих проблем, які створили у Львові через злісне невиконання генплану, нам додаються проблеми через цю некоординацію, тому що і Сокільник, і інші населені пункти, які поблизу Львова будуть розвиватися, будуть забудовуватися. Ринок, є попит, буде пропозиція. А, так що, львів'яни, критично аналізуйте те, що розказують чиновники, і те, що потім перепощують засоби масової інформації, тому що, на жаль, е, компетентного якогось аналізу і, власне, висвітлення першопричину тих проблем там немає. От є проблема, так сталося, і крайніми роблять Львівську районну раду. Ні, не треба шукати, як кажуть, бельок в чужому, стріску в чужому очі, коли в твоєму бельок. Так, не треба вишукувати гріхи Львівської районної ради, коли сама Львівська міська рада зробила все для того, щоб перетворити Львів в некомфортне для проживання місто. А на цьому дякую всім за увагу і до нових зустрічей.